Це у нас стара лопата, бачите, в неї слабке місце оце. І ми її зараз будемо ремонтувати та заваримо, трошки посилимо. Також оці лопати теж посилимо. Це отак от вариться лопата у нас. Але спочатку перед зваркою зачистимо всі наші інструменти шліфмашинкою. Там, де у нас буде зварювання, там ми зачищаємо поверхні. З цією стороною теж. Це почистив наскільки міг. А тепер держак треба викрутити шуруповертом і будемо далі чистити. Така лопатка підготовлена до зварювання та ґрунтовки. Ще одна лопатка, її теж вдалося з держака зняти. Оце почистив цю стару лопату, бачите, у неї теж слабкі місця є. Ось тут. Ось тут вона лопнула. І ще ось тут, бачите, оце слабке місце у всіх лопат. Тому ми будемо посилювати і старі. Ось нову лопату теж будемо чистити та посилювати, щоб тут також не тріснуло. Все, зашліфували і старі лопати, і нові лопати. Будемо зараз зварювати. Старенька лопата. З цієї сторони підварив. Ну що ж, оце ми спробуємо посилити цю лопату. Але тут, бачите, тріщина. Ну то я заварю. От, а тут у нас рулетка не підійде, я не можу відміряти, скільки потрібно прута. То підійде оцей метр. Ми отак от обмірюємо, скільки потрібно нам, який кусочок, і такий відріжемо. Оце нам потрібно 27 сантиметрів. 27 сантиметрів. Отут ми його і відріжемо. 27 сантиметрів. Оце тут ми будемо різати. Тут ми відріжемо. Все. За допомогою молотка, плоскогубцею цього пенючка з цією дірочкою ми зробили от таку приблизну заготовку, а далі відгинаємо ці вусики от сюди і от сюди. Ми пенючком підігнув, оце отаке я зробив посилення, і воно, бачите, під розмір цієї лопати підходить. Зараз прихватую зваркою, варю, а потім буде світловий день, вам покажу результат роботи. Получається ось як-то так. Це отак от вариться лопата у нас.
Це підварили, посилили старі лопати. Тепер вони не повинні будуть зламатись. І оце теж підварив та посилив. І зараз буду варити нові лопати. Для цього відміряв прутик і буду гнути зараз на цьому інструменті. От тепер добре, всі лопати пошліфовані і готові до фарбування. Оце трошки підфарбуємо ту лопату, що ми реставрували. І буде вона як новенька. Іржу замалюємо. І зворотню сторону теж підфарбував, щоб воно не покривалося іржею. І така у нас виходить відреставрована, посилена лопата. Оце нові лопати посилив, тому що вони тут слабке місце у всіх у них, тому приварив прутик і пофарбував. Тут була вже прикручена, ми варили на місці, вона готова до роботи. А це зараз будемо прикручувати. Тут підстукаємо трошки. Все. Ця лопата теж готова до роботи. Є. Штикову лопату теж підстукаємо. Все. Теж готова до роботи. І також ми фіксуємо старі лопати. Все, бачите, вони відреставровані та посилені. І можна теж користуватись. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.